Do you feel the vibes?
І всім привіт, дорогі друзі! Ви як завжди на каналі у Пінчука Назарчика. І я сьогодні у Мені і буду відвідувати Менський зоопарк. Ходімо всередину! Зоопарк у місті Мена – це єдиний зоопарк в Україні, який розміщений у районному центрі. Він був створений у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Площа складає аж дев'ять гектарів, і його відвідує біля тридцяти тисяч відвідувачів на рік. Добрий день.
Добрий день.
Два дорослих, один дитячий.
двісті шістдесят гривень.
Мені видали ось такий квиток, і я буду оглядати тварин. На вході адміністраторка сказала, що на території парку є укриття, тому ви, якщо плануєте поїздку, маєте це на увазі. Тут знаходиться тераріум, і ми його пізніше відвідаємо. А зараз, спочатку, я покажу тварин, які проживають на вулиці. А до тераріуму повернемось в кінці. Раджу обов'язково всім ознайомитися із правилами поведінки, так як у зоопарку хижі тварини, і це дуже важливо. Дорогі гості та підписники мого каналу, в зоопарку налічується більше п'ятисот тварин, і розказати про кожну мені буде дуже важко, да і вам не цікаво. Друзі, це леопард! Тому давайте домовимось, що за кожну побачену тварину я просто буду називати по одному два цікавих факти з природи. За леопардів мені відомо, що він бігає зі швидкістю шістдесят кілометрів на годину, а зір аж на півтора кілометри. Так він добре бачить здобич. А тут, у такому вольєрі, бурий ведмідь. Старослов'янською мовою його назва означала «той, хто відає мед». Бурий ведмідь дуже розумний. Зафіксовано навіть випадки, коли ці тварини навмисно підкидали каміння і палиці, мисливські капкани, щоб знешкодити їх.
В честь цієї тварини називають кав'ярні, магазини, салони краси. У Закарпатті реабілітаційний центр для ведмедів, а також притулок у Київській області. Про нього я знімав відео. Воно у мене є на каналі. Посилання для гостей під відео. Також подивіться, які є м'які іграшки цієї тварини. Зоопарк у Мені має свою історію. Він створений завдяки тодішньому міському голові, який помітив у місцевого жителя невеликий притулок з дикими тваринами. Він вирішив створити проект притулку та виділив землю для цього. На сьогоднішній день зоопарк підтримує постійні зв'язки з іншими зоопарками України. Колекція тварин постійно поповнюється за рахунок придбання тварин у інших зоопарках та одержання приплоду від тварин, які тут утримуються. Не виключення і в цьому зоопарку. Є багато різновидів мавп, макак і шимпанзе. В холодну пору вони живуть у теплих вольєрах, а в теплу є вихід до відвідувачів. На вулицю у вентильовані клітки. При перегляді мавп я помітив, що одна із них з дитинчам, і вона носить його на животі. Але не зміг вам зафільмувати, так як вона постійно його ховала.
З такими мавпами треба обережно. Можете камеру відібрати.
У зоопарку мені стало відомо, що тут функціонує традиція, програма опіки над тваринами. Кожен, з ким буде укладено договір, може піклуватись за кожну тваринку. Наприклад, наш губернатор В'ячеслав Чаус взяв шефство над ось цим левом, бароном. Він підтримує тварину фінансово. Інші жителі області, я знаю, за зеброю, деякими птахами. Тому закликаю вас теж зробити аналогічно. Адже у такий важкий для країн шлях це дуже важливо. Дорогі друзі, прошу вас прямо зараз підписатись на мій канал, поставити лайкосик та написати коментар під відео. Це для мене дуже важливо, так як це відео зможе побачити більше людей, а логічно більше відвідати зоопарк і допомогти нашим дволапим та чотирьохлапим друзям. Не нехтуй, підпишись! Також підпишись на мій інстаграм. Там дуже багато фотознімків моїх подорожей та відпочинку.
На даний час у зоопарку колекція тварин налічує тисячу тридцять вісім особин, сто сорок шість видів, з яких сім занесено до Червоної книги України і тридцять видів до Міжнародної червоної книги. Штат зоопарку становить сорок чотири працівника. Директором є Максименко Зінаїда Сергіївна, а заступником Готенко Сергій Петрович. Хто бажає надати благодійну допомогу, то реквізити ось зазначено на екрані. Ціни на вхід у зоопарк дуже доступні. Дорослий сто гривень, дитячий шістдесят гривень. До п'яти років безкоштовно. Інваліди та діти-сироти також безкоштовно. Режим роботи з восьмої години до сімнадцятої години.
Казарка, клас, птахи, ряд, гусеподібні, місце, розповсюдження, Північна Америка. А місце? Північна Америка, Північна Америка, вот это сказать.
Це на відео кулан, відомий також як джигетай. Є видом з родини конячих. Ззовні кулан схожий одночасно на осла і коня, завдяки чому кулана часто називають полуослом. Вважається, що кулана ніколи не вдавалося приручити, на відміну від африканського осла. Слово кулан відбулося з монгольської мови і перекладається як непереможний, швидкий, спритний. Головний ворог куланів – це вовк. Тільки цей хижак здатний змагатися куланами у швидкості силі. Подивіться, яка у зоопарку гарна інфраструктура. Таке огородження, викладена плитка, доріжки. Дуже чисто та прибрано. Наступний герой парку є зебра. Шановні підписники, напишіть у коментарях, чому зебра має такий вигляд і чому вона полосата. Хто напише в коментарях вичерпну відповідь, то отримає від мене маленький сюрприз. Якщо автор буде не з міста Чернігова, то при зазначенні адреси відправлю його поштою за мій рахунок.
Також чекаю в коментарях, яку правильну має назву ось ця тварина. А це лама. Батьківщиною лам є Перу, Південна Америка. Лами були одомашнені індіанцями Анд приблизно в тисячних роках до нашої ери. Лами плюються, якщо їх роздратувати. Поряд у парку проживають плямисті олені. Це дуже гарні тваринки. Про них кажуть, що вони з'явились декілька мільйонів років тому назад. Але ж як це вирахувати і хто точно знає це? Хм, мені було б це цікаво. Сусіди у оленів є ось такі красені бізони. Бізони – найбільші тварини Північної Америки. За день він може з'їсти тридцять кілограмів трави. Він переносить мороз у тридцять градусів. Також ви не повірите, бізон стрибає аж на два метри у висоту.
Це страус африканський.
Цих красенів ви знаєте дуже добре. Це найбільший птах у світі. Ось такими групами вони живуть у природі та висиджують ось такі яйця. Шкарлупа яєць страуса здатна витримати об'єкт масою до п'ятнадцяти кілограм. Ви про це знали? А у стародавньому Єгипті символом справедливості був знак, який зображував перо страуса. Також подивіться, як відбувається годування лані. Вони полюбляють і хліб, і морквинку. Я думаю, що з погодженням з адміністрацією їх можна підгодовувати.
Ходімо дивитись капібару.
Я вважаю, що таку тварину рідко де ви побачите. Хоча я теж вперше її бачу так близько. Вона переважно проживає у Бразилії. Її назва у перекладі означає «поїдач тонкої трави». Ось так вони виглядають у природі з дитинчатами. Дуже прикольна тварина. У Японії навіть є кафе, де живуть капібари. Тут відвідувачі їх можуть погодувати, погратися з ними. Подивіться!
А це рожевий фламінго.
Це дуже гарний птах. Він переважно проживає в Африці. Відомий також випадок їх гніздування в Україні, на затоках Сивашу в Херсонській області. Також їх зареєстрували на Тилігульському лимані, що на кордоні Миколаївської та Одеської областей. Навесні дві тисячі двадцять третього року до Національного природного парку Тузловські лимани прилетіло найменше тридцять п'ять рожевокрилих фламінго. Дмитро Комаров навіть відзняв ціле відео про фламінго. Можете зайти на його канал та подивитись. Дуже гарно.
Тут скоріш папуги. Ходімо дивитися їх.
В Менському зоопарку є, звичайно, і антилопи. Дуже мирні тварини. Будете в зоопарку? Не забудьте завітати і до них. Обов'язково візьміть із собою смаколик. Вони будуть раді. На початку екскурсії я вам не показав тигра, так як він, мабуть, спав і на камеру не хотів виходити. Згодом я повернувся, і він ось, у всій красі, мабуть, зголоднів.
Дивіться, який у нього шмат м'яса.
Завершуючи свою прогулянку зоопарком, я побачив і таких тварин, як канадського вовка, дикобразів, єнота, лисицю, ось такого красеня оленя.
А тепер тераріум, як я й обіцяв.
Ну, цього хлопчину вам представляти не треба. Але тут не зазначено його походження. Чи це нільський, чи інший. Я не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви знаєте. Анаконда. А це пітон. Ще тут є ось такі черепахи. Взагалі, Менський зоопарк – це про природу, дозвілля, про гарний проведений вихідний день. Хочу подякувати адміністрації за такий чудовий заклад. Хочу вас, мої підписники та гості каналу, закликати і відвідати зоопарк, задонатити на рахунок хоча б одну гривню, хоча б для цього говірливого папуги, який каже «Привіт». Це вже буде велика користь. У адміністрації по завершенню ви можете придбати для себе ось такі магніти, календар, а також для себе зробити фото з твариною, яка вам найбільше сподобалась.
Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім до побачення! До скорої зустрічі, Менський зоопарк!
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.